Собака лежить на уламках зруйнованого російською ракетою будинку. Це фото зробила кореспондентка Суспільного у Золочівському районі, куди впала російська ракета. Тут загинуло п'ятеро людей, серед них і господарі собаки. Цю світлину в мережі побачили львівські волонтерки Юлія Радлінська і Орися Терлецька.
Подивилась, серце зжалось і вирішила їхати забирати. Те, що там ми побачили, це дуже важко взагалі описати, тому що ти йдеш по уламках цілого чийогось світу. Так? Це я дивуюся, як ці собаки взагалі вижили там, оскільки ну, там просто нічого не залишилось, там ні будинку не залишилось, там все зруйновано, там гори цегли, гори е, дощок з цвяхами.
Зараз Ельза, так звати знайденого на руїнах будинку собаку, перебуває у ветеринарній клініці.
Ельза, пішли, пішли. Ідемо. Тут боїться, що людей.
Боїться, так?
Там клітці.
Наразі, скажімо, ми не можемо знати стовідсотково, як вона себе в подальшому буде поводити, тому що все-таки собака пережила дуже великий стрес, як воно вплине на її подальше самопочуття. Ну, зараз вона дуже така, вона дуже ляклива, хоча це собака, яка, видно, дуже орієнтована на людину. Вона дуже хоче бути біля людини, вона, от, вона постійно хоче, щоб її гладили.
Ельза отримала травму лапи та ока, ще має рану на шиї.
Стан задовільний, стан клінічно здорової собаки, крім того, що є незначні ушкодження в неї по тілу, а саме на лівій тазовій кінцівці є рвана рана, можливо, якісь уламки будівлі зачепили такого плану. Також вона була вся в порохах, внаслідок того в неї є незначний кон'юнктивіт на правому оці та на лівому оці є травма рогівки. Також є припухлості в ділянці шиї.
У ветклініці Ельзі дають знеболювальні, протибактеріальні ліки, обробляють рани. Коли собака одужує, волонтери хочуть знайти їй нову родину.
Я думаю, що ми їй знайдемо найкращу сім'ю, вона опиниться в хороших ручках. Ельзі, мабуть, більше трошки повезло, вона, її фотографія облетіла весь інтернет і взагалі вже простори, напевно, із світового інтернету повністю по світу пішла, і різні тіктоки вже знімають з нею, тому, звичайно, що за нею стоїть черга.
А поки Ельза ще три-чотири дні буде на лікуванні в ветеринарній клініці. Ольга Дейнека, Олег Греб, Суспільне новини Львів.